В Україні завершується демобілізація бійців шостої хвилі. Десантників 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ВДВ, які повернулися з зони АТО, у Миколаєві радісно зустрічали рідні, близькі та небайдужі містяни. Також військовослужбовців привітали командування частини, представники обласної і міської ради.
Сегодня мы провели награждение личного состава по выполнению поставленных боевых задач. И сегодня же этот личный состав будет уволенный. Многие из них, соответственно, остаются на контракт. Сегодня будут подписывать контракты и дальше будут продолжать службу в рядах 79-й отдельной десантно-штурмовой бригады.
Юрій Бірюков, який був одним із засновників добровольчого батальйону «Фенікс» при 79-й бригаді, розповів, що сила наших десантників добре відома супротивнику.
Почта был его замом. Бывали случаи, когда действительно отмечала разведка случаи дезертирства с той стороны, когда они узнавали о том, что сейчас подойдет 79-я бригада, не только 3-я бригада, а вообще вся 79-я бригада. Так это касалось вообще десантников. Когда узнавали, что идут десантники, ну там с той стороны там резко настроение падало.
Позаду у бійців виснажливий рік служби. Кожен із них довів, що вони справжні воїни-десантники і гідні почесного звання захисника батьківщини.
Очень рад тому, что никто из них из тех, кто сейчас возвращается, не погиб, не пострадал. И очень надеюсь, что сегодняшний праздник для николаевцев, николаевцы все-таки как-то придут их поздравить с их возвращением и оценят то, что благодаря им сегодня мы живем в мирном Николаеве.
В'ячеслав Назаренко, Анастасія Ільяш, Олександр Чепурний, Військове телебачення.